Деякі з вас питають мене, запитують, чи це безпечно взагалі для здоров'я займатися картами Таро. Я відповім вам так. Картами Таро займатися безпечно, якщо знати правила безпеки від негативу клієнтів. Це перше. А по-друге, ще вам хочу сказати, що для нашого мозку це не тільки безпечно займатися картами, а ще й корисно для здоров'я. Чому? Тому що наш мозок завжди хоче сприймати якусь нову інформацію, чомусь навчатися, щось дізнаватися новеньке. А коли ми гадаємо іншим людям, ми чіпляємо простір варіантів майбутнього. А тобто, коли наш мозок дізнається щось новеньке, він бачить карти, ну тобто він бачить події, він теж починає працювати в такому режимі, що я дізнаюсь щось нове, а тобто я розвиваюсь. Карти Таро – це корисно для мозку.